Я собі так сподіваюся, що з повагою мені позивний дали Васильович. Я в свої майже 60 ще став спецназівцем. Відповідно, ну, так сталося, що якось я туди потрапив серед тої молоді. Дихалка в мене така нормальна була, і бігаю я нормально. І, скажімо, коли ми робили марш-кидок, то попри те, що я як мінімум на 10 років за інших був старший, я був другим в роті. Страшно було, дуже страшно було. Коли ти сидиш там, ну, верніше на варті, бо найчастіше там траплялося, піднімаєш голову і бачиш над собою квадрокоптер. І ти не знаєш, чи вони зараз по тобі влуплять, чи не влуплять. Найстрашніше мені було, коли на Сіверському Донці, на цьому мосту купа людей, москалі стараються влупити по цьому мосту, і ти розумієш, що якщо це все обвалиться, всі в брониках і тому подібне, ніхто не випливе. Але, слава Богу, якось воно вийшло, ми евакуювались на другий берег, пізніше просто підірвали той міст і на тому крапку поставили. І так само по-дорослому було тут на Бахмутському чи Авдіївському напрямку біля цієї сухої балки. Там так само ми копали окопи. По суті, по нас били і міномети, і артилерія, касетники, і навіть танок один був. Я розумів, що якщо б я потрапив в полон, смерть моя була б непростою і довгою. Тому я постійно з собою мав гранату, і, відповідно, це була моя граната на випадок небезпеки оточення.